Дніпро – найбільша річка України та четверта за протяжністю річка Європи. На ній розташовано шість великих водоймищ та стільки ж гідроелектростанцій. Теракти на цих стратегічних об'єктах – це неминучі катастрофічні наслідки. Якби росіяни влітку підірвали Каховську ГЕС на Херсонщині, а така небезпека існувала, висота хвиль у Дніпрі внизу за течією сягнула б п'ять метрів, під воду пішли б вісімдесят населених пунктів. Увагу світової громадськості на цю небезпеку вчасно звернув Володимир Зеленський.
Підрив дамби означатиме масштабну катастрофу. Звичайно, ми розуміємо, що окупантам байдуже, що буде з територією України. Вони цим своїм терактом можуть знищити, серед іншого, навіть можливість постачання води з Дніпра до Криму. Північно-Кримський канал у випадку руйнації дамби Каховських ГЕС просто зникне. І якщо Росія готує такий теракт, якщо вона всерйоз розглядає і такий сценарій, то це означає, що терористи дуже чітко усвідомлюють, їм не утримати не тільки Херсон, але й увесь південь нашої країни, зокрема і Крим.
Після деокупації Херсону небезпека терактів зберігається як для Каховської ГЕС, так, скажімо, і для Дніпрогеса у Запоріжжі, що розташований у п'ятдесяти кілометрах від передової. Найбільша гребля України зазнавала ракетного обстрілу шістнадцятого грудня. Та й Київ має пильнувати свою ГЕС у Вишгороді, яка так само стримує тисячі тонн дніпровської води. Отже, виробництво електроенергії – це добре, а захист ГЕС має бути надійним, адже ворог здатний на будь-яку підлість. Руслан Свірін, телеканал Київ.